Всім привіт! Новиночку знімаємо. Це поступили такі тракторці, це файтер двісті п'ятдесят чотири з реверсом і з отаким от, от дахом, з лючком, можна сказати. А, значить, знімаємо, це трьохциліндровий трактор, ка ем триста дев'яносто, ой, ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Ось табличка. двадцять п'ятого року сам трактор, в шостому місяці виготовлення на заводі. В Україну він потрапив буквально місяць тому, тобто на початку жовтня. Е, модифікація ця йде на широкій сім і п'ять шістнадцять резині, розбірний передній диск, одинадцять і два на двадцять чотири розбірний задній диск, е, рівна повністю підлога, підвісні педалі, до речі, тут ідуть з накладками резиновими. Е, на цих моделях вже додали реверс, як бачимо, тобто вже не просто механіка, а механіка з реверсом, і е, зробили такий от, е, получається, дах і е, дуга безпеки. По трактору, в принципі, мало що помінялося. Одна зі змін дуже суттєвих – це євронавіска. Бачимо зі зм-, зі зйомними яблучками. Тобто витаскуєте там двадцяте яблуко, ставите двадцять восьме, зручно в працюванні, два виносних циліндра, прижимна гідравліка на вісімсот кілограмів, чотири гідровиходи від свого розподільника, на кожен, на кожну гідропару свій рычаг. Чулки, як і були, так і загули. Т Д чотирнадцять п'ятдесят чотири, вдумайтесь, це чулок, який стоїть на п'ятдесятих, на сімдесят п'ятих тракторах. На двадцять четвертому тракторі стоїть. Дуже класно, до речі, у них з цим питанням, що на двісті п'ятдесят чотири, е, звичайні моделі, що на цій ер де. Е, блін, зроблено дуже класно. Значить, по, е, змінам ще пластикові крила на посиленій, е, стійці. двадцять четвертий передній міст редукторного типу, е, Т Y міст, якщо не помиляюся. Паливний бак у вас з лівої сторони на п'ятдесят літрів, виносний, пластиковий на залізній платформі, тобто знизу йому нічого не страшно. вісімдесят кілограм довантаження. Е, гідропідсилювач керма, маса у вас стоїть під трактором з правої сторони, підвісні педалі, повторюсь, по рычагам, їх тут дуже багато, давайте все проходимо, щоб ви розуміли. Гідравліка, гідровиходи, основна коробка, блокування диференціалу. Е, вона підпружинена, її легко побачити, тому що вона завжди повертається в свій стан. Повишені, поніжені, ввімкнення валу відбору потужності. Переходимо на іншу сторону. Так, з цієї сторони у вас підключення переднього приводу, ручник і швидкості валу відбору. Такий основний виносний. І сам реверс біля керма. Регулюється по вильоту кермо. У вас типу крамер сидіння з гідроподушкою, є підлокотники для зручності, ззаду залізний бак для е, інструментів, також в комплектації йде зіп такий з пластиковим баком для інструментів.
По е, задній частині все зашито. Зйомний, виходить, у вас повністю обвес оцей. Е, є тримач для е, центрального гвинта. Е, яблучка на центральному гвинті фіксовані, е, регулювання. Тут у вас євронавіска, повторюсь. Ну і е, этот, е, причіпний механізм. Тобто дві швидкості ВОМу. На цей трактор вже можна ставити якісь бури, можна ставити косарки просунуті, які там працюють з більшими обертами. Можна працювати з фрезою. Коштує такий трактор шість тисяч сімсот доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України, гарантія два роки. Офіційний пакет документів. Е, Техніка зараз приїхала в обмеженій кількості. До нового року їх заїхало небагато, тому якщо хочете, не зволікайте, набирайте, замовляйте, бронюйте. Ми працюємо без передоплат жодних, тому можете спокійно бронювати і бути впевнені, що трактор до вас приїде без всяких питань. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.